Вітайте, вітайте сердечно на каналі відео Людмила Циганкова. Порозмовляємо о життю. Тераз, коли трошечки стихло на Україні, ну, нестете, можливо, то не надлуга, для того ж народ і далі буде жондати нової влади, нових пожонтків, нового життя, більшість українського народу хоче вийти до Унії Європейської. І я теж за то. Будемо тільки тримати чуки, тільки молитися, щоб у українського народу направда було споняле, добре, годне майбутнє. А зараз розмовляємо о нас, о звиклих емеритах. Наприклад, Ja jestem ukraińska emritka, która już mieszkam więcej niż 20 lat w Polsce. Mam wspaniałego męża Polaka, zadowolona wszystka gra. Ale niestety mam dużo lat, ale nie mam duże pieniędzy. Imi to ukraińska 100 euro. Co robić takiemu zwykleму człowieku? W jednym z moich filmików, który ja nagrała, Można zobaczyć na YouTube. Ja mówię, kiedy za mało, nie ma pieniędzy, to dobrze. Człowiek staje więcej aktywny. I ja jestem bardzo aktywna. Maluję, wróżę z kart Tarota, nagrywam filmiki na YouTube, troszeczkę pracuję u syna, robię, robię piękne wyroby z kryształu Swarovskiego. і вшиски єдне – не мам пінензи. А пінюшки, як я теж мою в єдним із фільміків, то як повітря, кіде ані сон, то ти не зауважиш, а кіде нема, ти зачинаш задихатися. Не віш, як себе очуть спокійно це зробить, зреалізувати, барса тенше, тенше без пінензи. І тер'яси зупинилась тим, боже, десь там півтора місяця такий кризис перестала трошечки малювати, але то не надługa. Для того, що вже mám bardzo dużo тих образів, pięknych obrazів, як mówять мої знайомі, і неktóры сผдаю, але все скєдна. Мені б не хотілось же б, як тому висить, я була uznана, я була багата по смерті. Я хочу жить зараз? Годня нормально і стараємося вшиска робити, щоб не мені вінці зреалізуватися в тим житті. Діти йдуть своєї сторони, а ми свої. Перед всім я ж мовлю, я хочу бути активним таким чоловіком. І я є з тим пошукуємся, цілий час шукам. І зараз навіть я то хочу повідати для таких пенсіонерів, польських, українських, як я. І що робить. Що робить, щоб є, щоб бути активним на імеритуже, щоб зараблять. Ну, не стети, я зрозуміла єдну, а може стети, барсо поважну жич. Як я замало мисляла о піньонзах. Я ділала, творила, але не ефіктовна. Але ні стети в тим життю, ефіктовність міжиться піньоншками. І для того я буду зараз і вам мовити, і сама буду як то мається, обсервувати себе, як то у мене буде діалатися. Я буду шукати такі дороги, такі можливості, діньки, яким в моєму віку я могла б заробити. І один, і одна із таких можливостей називається інформаційний бізнес. Я вже у який час bardzo интенсивно учу комп'ютер. Настараємося бути активним у віртуальному світі неминунци. Але хочу, щоб ото було ефективно. І буду ділиться з вами такими лекціями, jeżeli вам Бенду то корисно, приємно оглядати. Запрошам. Запрошам на мої виклади по інфобізнесу и то я буду разом с вами теж учиться, будем творить. А возможно для пенсионера, который уже не ма тыле физических сил, але еще не мне венцы ма розум, и можно подавать, можно научиться на компьютере, и мы дадим себе рады в этом виртуальном свете. Мои друзья, до дела, поводзения.